Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про цікаві недорогі навушники N F Audio R A нуль п'ять. Ось таке поєднання єгипетської міфології і радянського алкоголізму. Але якщо відкинути жарти в сторону, то тут в нас цікаві навушники, побудовані на шестиміліметровому динамічному випромінювачі, і одразу вони йдуть з U S B Type-C конектором, тобто в них є ЦАП і також цифрова обробка сигналу. Ну, це має великий сенс в бюджетному сегменті, зараз це набирає оберти, тому що цифрова обробка сигналу дозволяє покращити якість звуку в якихось недорогих випромінювачів, нормалізувати його і зробити цікавішим без використання якихось складних підходів. Тож давайте подивимось, що ми тут маємо, а анекдот дня сьогодні такий. Батько-мисливець вбив ведмедя, м'ясо він залишив собі, шкуру віддав дружині, а цирковий велосипед синові. Доволі приємне пакування, стримане, але дуже сучасно виглядає поліграфія, поліграфія, і також приємно розпаковується. Просто беремо і тягнемо в різні боки. Тут в нас такий диск, це типова фішка N F Audio, вони в багатьох навушниках використовують цей круговий дизайн, і R A нуль п'ять не стали виключенням тут. Тож, давайте ось так зробимо. І тут що в нас? Пакетик, о, не пакетик, мішечок маленький такий, чотири пари насадок різних розмірів, бачите, навіть не три. Приємно. І безпосередньо навушники. Ну і також смужка липучки як бонусний аксесуар. І дуже цікавий незвичний дизайн. Насправді, якщо от придив-, придивитися, то сам випромінювач, він маленький і розташований прямо навпроти носика. Тож тут мінімальна відстань, тільки якийсь акустичний демпфер, е, є в носику. Він також виконує роль фільтру. Тобто тут в нас найпряміша доставка звукового сигналу в ваш слуховий канал. І в цілому навушники могли б бути ще значно менші, але N F Audio вирішили попрацювати над дизайном і зробити їх ергономічними. Тому вони збільшили розмір шелів. Тут, насправді, як бачите, в цій частині майже нічого немає. Але вийшло доволі цікаво, незвично і також, принаймні для моїх вух, дуже-дуже зручно. Одні з найкомфортніших навушників, що я вдягав, вони, вони просто а, потопають у вусі і їх непомітно. Я навіть можу лежати на подушці, поклавши голову на бік, тому це непоганий варіант для того, щоб послухати, коли йдеш спати. Традиційно дуже широкий звуковод, є виступ, щоб тримати насадки, ну і захисна сіточка, вона ж акустичний фільтр також є. Там є вибір з кількох кольорів, але вони всі такі доволі бліді, тобто немає яскравих кольорів в них.
Кабель зроблено незмінний, тому ось тут захист від переломів. І також є завушини без ефекту пам'яті, але кабель тримають надійно. Далі в нас пульт з трьома кнопками і мікрофоном на ньому. Потім він йде до розгалужувача і вже далі йде вниз до ось цього Type-C конектору. Ну, скоріше за все, вся електроніка розташована безпосередньо тут в конекторі. Якийсь маленький чіп, який працює як цифроаналоговий перетворювач, ну і також відповідає за цифрову обробку сигналу. В цілому, як на мене, доволі приємні навушники, ну і також приділили увагу пакуванню. Наявність Type-C тут дозволяє зручно зробити тест мікрофону, тож я вдягнув ці навушники, мікрофон просто висить в них на кабелі, я його не чіпаю руками, тому це так, як він буде розташований там при щоденному використанні цих навушників. До цього фрагменту я не буду застосовувати ніяку обробку звуку, тож він дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон. Коли справа доходить до звуку, ці навушники дійсно дивують, тому що насправді N F Audio в них якось немає середнього шляху, або в них такі доволі басисті модельки там в минулому я тестував, або навпаки вони такі поціновувачі технічної нейтральності, але завдяки тому, що вони використовують динамічні випромінювачі, то за, в них це не така от мертва, стерильна а, нейтральність, як інколи буває з арматурами, а все ж таки більш жива подача, але сфокусована трохи більше, ніж зазвичай на мікроконтрасті. І от тут вони саме таку подачу і зробили. Вони не стали цілитися в мас-маркет, робити якусь там типову вешку, щоб сподобатися всім. Вони більше зробили ставку на, ну я не знаю, мабуть, тут слово аудіофіли взагалі не можна використовувати, а більше зробили ставку на тих, хто хоче більш технічного звуку. Тому це от навушники для такої трохи невеликого прошарку, але, скажімо, людей, які зацікавлені в підвищенні якості. Тож, бас іде майже на максимальну глибину і чудово контролюється. Але з точки зору кількості його тут, скажімо так, нейтрально. Акцент є, але він дуже невеликий, тому в цілому це не навушники для тих, кому потрібні вагомі такі жирні низькі частоти. Це в них не буде там якогось суперпотужного гуркіту або мега-ударів, але в них, натомість вони дають чудовий контроль, вони дають гарну роздільну здатність, а вони дають чудову також проробку текстур. І от що мене здивувало, вони дають неймовірний для своєї цінової категорії, а неймовірну кількість дрібних нюансів в низьких частотах. Тому, скажімо, це, звісно, питання смаків, але я б сказав, що це навушники для тих, кому потрібна більша натуральність низьких частот, чим просто їх там кількість.
Тому їм краще вдається щось типу, не знаю, там, фортепіано низьких нот, або, ну, там, наприклад, знов-таки контрабасу. Але я людина логічна, тому, звісно, замість музика Нуда чи там Кейсі Абрамса я взяв Freedom із саундтреку до тарантинівського Джанго. І ось тут, насправді, в нас такий синтезований бас, і його трохи кількісно бракує. Але от те, як він пророблений і як він відділений від середніх і верхніх частот, як воно подається прям а рельєфно і текстурно, це дуже приємно. Навушникам це вдається. Середні частоти тут, мабуть, найбільше звертають на себе уваги. Вони детальні, вони технічні, але в той самий час вони не заходять прям далеко в мікроконтраст, тому що тут в нас динамічний випромінювач і, пробачте за тавтологію, непогана динаміка. Гарно передаються емоції, і це от той випадок, коли навушники технічні, і тому, попри низьку ціну, тут можна дійсно перебирати якісь там різні релізи, різні ремастери, тому я веду до того, що насправді їм дуже не завадить використовувати якийсь гарний матеріал, тому що вони від цього починають звучати прям натуральніше. В них є доволі помітний акцент на верхній середині і нижніх верхніх частотах, де тих, хто не полюбляє цей акцент, це, мабуть, погана новина, але в цілому такий варіант подачі, він доволі типовий і дає прям помітний фокус на жіночому вокалі, гітарах з дісторшеном, трохи такої додаткової приємної агресії. Ось ці нюанси та аспекти їм вдаються дуже добре. Вони класно будують уявну сцену, вона доволі широка, трохи більше середнього в глибину, тобто така широка і непогана в глибину, але в ширину прям дуже гарно побудована. Тому в цілому з об'ємом в них теж все непогано. І прикладом для середніх частот в нас буде Hey Jude від Beatles. Відомий всім трек, тут в нас і приспіви потужні, і вокал харизматичний, і інструментальна частина, багато чого насправді в цьому треці є. Не дуже непогано записано, тим більше, що тут ще й зремастерено. І ці навушники дуже непогано все це передають. Я б навіть сказав, добре. А верхні частоти, вони не для вечефобів. Вони не занадто агресивні, але тут немає жодного вима- намагання їх якось приховати. Більше за середню протяжність, не максимальна, але помітно більше за середню. Дуже непогана проробка як базових, так і розширених обертонів. І навіть є такі трошечки зачатки шаруватості, ну, скажімо так, майже на рівні здалося чи ні. Але непогано все відіграється, але з іншого боку вимагають вони також гарного матеріалу з точки зору верхніх частот. Якщо там буде щось різюче або неприємне, вони це відіграють і передадуть. Тому в цілому теж доволі цікавий аспект звучання цих навушників. Я навмисно обрав складний приклад, це Snarky Puppy, Beep Box, багато інструментів, багато всього йде в верхні частоти. І от на дивовижу ці навушники відіграють все це доволі на гарному рівні. Звісно, не, далеко не ідеально, але доволі непогано. Якщо казати про порівняння, ну єдине, мабуть, що спадає на думку, це Moondrop Jiu, Jew, а, який я оглядав якось нещодавно. А, але вони, ну ні, не нещодавно, а давненько я їх оглядав, але вони такі більш В-подібні, в них більше ваги, менше фокусу на мікроконтрасті, тому це зовсім протилежне. Також у FiiO є модельки там дешеві з Type-C, але у FiiO там гібридки, вони зовсім такі от більш для мас-маркету орієнтовані. Тому в цілому я б сказав, що насправді це гарні навушники, щоб просто тягати із собою на вулицю. В них гарна шумоізоляція, вони комфортні, вони добре сидять, їх просто можна під'єднати до смартфону і насолоджуватися музикою десь на ходу без жодних проблем. Можна поговорити там коротенько по телефону, тому це от наушники із серії там а, «Взула і забула». Мені було цікаво з ними ознайомитися. Сподіваюсь, так само, як вам було цікаво слухати цей огляд. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.